Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з гучного ниття російської пропаганди, яка з посиланням на міжнародні ЗМІ сумом повідомила, що на Заході припинили розмови про припинення вогню і перемовини між Росією та Україною. І дійсно, якщо подивитися такі свіжі новини, статті в міжнародних ЗМІ, які стосуються України, російсько-української війни і ситуації у Курській області, то справді є зміни. Зокрема, звертаю вашу увагу на те, що міжнародні ЗМІ цитують заяву Боріса Джонсона, який сказав прямо, що після тижня тактичного блиску Україна нарешті може завершити цю війну. Також міжнародні ЗМІ цитують заяву Марка Келлі, який говорить про те, що вторгнення України до Росії може все змінити. Але у цьому випуску я хочу більше деталей. Так-так, адже на сайті The Economist з'явилась стаття з певними такими інсайдами, звісно, і з українського боку, і це видання повідомляє наступне, що план вторгнення на частину Росії прийшов з нещасливого місця, що на початку липня на генерала Сирського, новопризначеного головнокомандувача, чинився тиск. Він боровся з далеко не ідеальною спадщиною свого попередника Валерія Залужного, що були проблеми з тим, що Конгрес американський зволікав з підтримкою, що лінія фронту в Донецькій області руйнувалася, особливо навколо матеріально-технічного вузла Покровська, і що навіть ходили чутки, що генерал Сирський був на межі звільнення. Але, враховуючи таку ситуацію, а також такі заворушення, можливе звільнення, генерал Сирський почав планувати. Він погано розбирається в політичних іграх, але він добре вміє війну. Розглядалося кілька сценаріїв наступального натиску на найслабші місця російської лінії. Мова йде про удар по Брянській області на півночі, про удар у Курській області, поєднання цих двох ударів, тобто і в Брянській, і в Курській області, або навіть більше. Головна мета цього удару полягала в тому, щоб відвести війська від удушення Донбасу та створити козир для будь-яких майбутніх перемовин. Генерал Сирський тримав свої плани в секреті. Він спілкувався з президентом сам на сам без його штабу. Більше того, значну частину роботи розвідки виконувала саме армійська розвідка, а не Головне управління розвідки Міноборони України, яку включили до цієї операції лише на пізньому етапі. Важливо, що західних союзників також навмисно залишили в невіданні. Зазначається, що Сирський мав дві попередні операції, які були підірвані Заходом. Перша операція не вдалася, тому що був витік росіянам, а щодо другої операції, то взагалі Захід наказав її перервати. Обмеження спілкування дозволило українцям розпочати атаку до того, як росіяни зрозуміли, що відбувається. Вони, ймовірно, припустили, що знадобиться американський дозвіл на таку сміливу операцію. Але, будучи поставленим перед фактом, Захід не заперечував. Отже, видання The Economist повідомляє, що Курська операція розроблялася в режимі надзвичайної секретності, Доступ взагалі до цієї операції був вкрай обмеженим, і навіть наша розвідка ГУР МО отримала доступ і взагалі її посвятили, скажімо так, у цю операцію лише на фінальному етапі, що також важливо. Крім того, не повідомили і західних партнерів, і їх поставили перед фактом. Ну а щодо Путіна, Кремля, то вони дуже сподівалися, що звернуться до США. Ми знаємо, що Білоусов двічі телефонував, але Остін трубку не брав, і що нібито США зупинять Україну. Але ні, не зупинили, і фактично Захід не заперечує проти цієї операції. Далі видання The Economist повідомляє, що генерал Сирський – це педант до деталей, і що хоча перша фаза операції була ретельно спланована, зараз кампанія розвивається за певним принципом. З втратою елемента несподіванки просування українців сповільнилося. Президент Зеленський, як і раніше, наполягає на максимальному прогресі, але Сирський обережний, зосереджуючись на розширенні флангів уздовж кордону. Загалом журналісти підкреслюють, що так звана велика авантюра генерала Сирського дала українцям надію після року незмінно похмурих новин. Це також дало Сирському новий авторитет. Але довгостроковий успіх чи невдача цієї операції залежатиме значною мірою від того, як на це відреагує Росія. Зважаючи на таку аналітику, на такі інсайди і на такі висновки в авторитетних міжнародних ЗМІ, я скажу свою особисту суб'єктивну думку, що дійсно ця курська операція, вона дала українцям надію, вона значно підсилила моральний дух після фактично року поганих новин. І це відчувається всюди. І в тилу, і відчувається на фронті. Хоча ситуація на Донеччині, особливо на Покровському напрямку, зараз важка. Стосовно того, як буде діяти Росія, ми бачимо те, що вона зняла частково свої сили з тимчасово окупованих територій України, але на Покровському вона і далі зосереджує свої наступальні штурмові дії. Кремль перекидає всі ті резерви, що може знайти на території безпосередньо Росії, і намагається з усіх сил зупинити просування зе ес у на Курщині. Але поки у нього це не виходить. Зазначу, що крім таких новин, повідомлень міжнародних ЗМІ, що Україна змінила все, про переломний момент, що у України з'явився важіль впливу на майбутніх перемовинах, ні. Незважаючи на такий оптимізм, деякі міжнародні ЗМІ, зокрема американські видання, такі як The Washington Post, пишуть про те, що нібито операція зе ес у на Росії зриває таємні переговори про часткове припинення вогню. Україна і Російська Федерація могли укласти угоду про часткове припинення вогню, але вона зірвалася через наступ на Курськ.
Стосовно цього я скажу прямо, що якщо почати ці статті від американських журналістів видання The Washington Post, то насправді ймовірність, за їх словами, вдачі на цих переговорах була не більше двадцяти відсотків. Ці перемовини, конференція, вона мала відбутися в Катарі двадцять другого серпня, вже фактично через декілька днів, але не буде цих перемовин, як ми знаємо. І насправді Москва, вона розуміє лише силу. І якщо мова йшла про взаємний необстріл об'єктів енергоінфраструктури, то велике питання, а навіщо Кремль накопичує вже декілька тижнів ракети? І що буде, якщо Кремль порушить домовленість? Питання, звісно, риторичне. І я скажу так, що найкращі домовленості щодо необстрілу наших об'єктів енергетики – це наша артилерія, яка дістає до об'єктів Курської АЕС. Так, так, і Кремль це розуміє, і коли Кремль кричить вустами свого ем зе есу, що начебто Київ приступив до підготовки нападу на Курську АЕС, це вказує на його слабке місце. І лише сила, лише наші успіхи, оперативні, тактичні, лише наші удари, вони заспокоюють Кремль. Інакше всі ці домовленості з посередниками, без посередників, вони фактично не мають ніякого значення, адже Москва, вона ніколи не виконує своїх зобов'язань, звісно, якщо впевнена, що їй за це нічого не буде. Проте, щодо можливих перемовин, я хочу сказати, що є реакція з Кремля на цю статтю, є заява вчорашня від Захарової, яка спростувала інформацію про секретні перемовини ер еф з Україною. Знову ж таки, ніяких секретних таких перемовин особливо і бути насправді не могло, тому що Кремль вважає, що він має можливість добити нашу українську енергетику і накопичує ресурси. Крім того, є заява посла Німеччини на Росії. Він заявив прямо про те, що Москва явно не готова до мирних перемовин. І що ще потрібно сказати і додати, і, крім того, що Україна взагалі не коментує такі повідомлення в ЗМІ. Є ще одна новина, яка хоч і не прямо, але підтверджує те, що Москва реально не готова йти на будь-які перемовини з Україною щодо часткового припинення вогню. Мова йде про взаємний обстріл об'єктів енергоінфраструктури. Це таке повідомлення на сайті російського агентства ТАСС про те, що в Санкт-Петербурзі підсилюють захист Фінської протоки і нарощують угрупування сил і засобів знищення Б П Л А та інших повітряних цілей. Тобто Москва готується. Якби вона була реально впевнена в тому, що вона домовиться, і Москва розуміє, що Україна зараз у вразливому становищі щодо енергетики, ситуація вкрай важка, то вони б наперед вони б не робили, не вчиняли різні дії, наприклад, щодо захисту Фінської протоки і важливих об'єктів паливно-енергетичної інфраструктури, тому що вони розуміють, що від України буде відповідь. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких коментарях від фінського експерта-міжнародника Джоні Асколи, який написав наступне, що Росія стикається з багатьма проблемами на додаток до принизливої ситуації в Курській області, пов'язаної з Україною. Навряд чи Путін зараз багато спить. Також Джонні Аскола пише про те, що час не на боці Росії, оскільки вона стикається з кількома викликами одночасно, і що єдині два чинники, які могли б врятувати Росію, це посилення підтримки з боку Китаю або прояв боягузтва з боку Заходу. Тому не дивно, що деякі російські воєнкори, наприклад, той же Максим Калашников, вони прямо істерять і кажуть про те, що якщо Китай не буде допомагати більше, то Росія може програти цю війну. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.